За ініціативою очільників урядів Данії та Італії Метте Фредріксон та Джорджі Мелоні, прем'єр-міністри дев'яти країн, включаючи Польщу, опублікували відкритого листа щодо необхідності тлумачення міжнародних конвенцій таким чином, аби забезпечити висилку іноземних злочинців. Лідери Данії та Італії, а також Польщі, Австрії, Бельгії, Чехії та країн Балтії вважають, що деякі вироки Європейського суду із прав людини захищають злочинців, а не жертв. Прем'єр-міністри вважають, що внаслідок обмеження судом рішень окремих країн у багатьох випадках важко депортувати злочинців, навіть якщо вони скоїли серйозні злочини. Підписанти листа зазначають, що європейські держави повинні мати змогу вживати ефективних заходів для протидії ворожим державам. Прем'єр-міністри визнали, що дискусія щодо тлумачення міжнародних конвенцій є делікатним питанням, і хоч наша мета захистити демократію, нас ймовірно звинуватять у протилежному, підсумували очільники урядів. Прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск заявив, що протидія Кароля Навроцького вступу України до НАТО є державною зрадою. Кандидат у президенти від партії ПІС підписав декларацію, подану Славоміром Менценом, у якій той зобов'язався блокувати шлях Києва до Північно-Атлантичного альянсу. Дональд Туск нагадав, що одним із промоутерів членства України в НАТО був президент Лех Качинський.
Jeśli Putin tak mówi, to jest żądanie Rosji, wiadomo, chce wgryźć Ukrainę.
Коли Путін так говорить, то зрозуміло, чому він хоче підкорити Україну.
Jeśli prezydent Trump tak mówi, to zadaniem Europy, zadaniem Polski w pierwszym rzędzie jest przekonywanie prezydenta Trumpa i administracji amerykańskiej, bądźcie bardziej proukraińscy tutaj, bo my znamy Rosję, my wiemy, do czego jest zdolna.
Коли Трамп так говорить, то завдання Європи, а в Польщі в першу чергу є переконувати. Ми знаємо Росію, знаємо, на що вона спроможна, тож коли кандидат у президенти Польщі так говорить, що буде протидіяти членству України в НАТО, то це державна зрада.
Więc kandydat na prezydenta w Polsce, który właściwie tylko po to, żeby się przygotować w jednej audycji NATO, to jest, nie ma lepszego terminu niż zdrada stanu.
Кароль Навроцький підписав список із восьми постулатів Славоміра Менцена в обмін на його підтримку у другому турі. Найбільшим переможцем цього, як кажуть оглядачі, є сам Менцен. За словами аналітиків, Менцен уже почав підготовку до виборів двадцять сьомого року. В останні роки значення Балтійського моря для польської економіки зросло, наголошують аналітики. Учора прем'єр-міністр у Гданську заявив, що безпека на морі є пріоритетом для Польщі. Маріуш Маршалковський з порталу Defense двадцять чотири каже, що безпека у Балтійському морі є ключовою сферою інтересів як для служб, так і для держави як інституції.
Morze Bałtyckie stało się w ostatnich kilkunastu miesiącach właściwie od momentu inwazji Rosji na Ukrainę, obszarem, który przestał być spokojny.
Балтійське море от уже кілька років, а власне із початком повномасштабної війни припинило бути мирною зоною. Це уже поле протистояння між Росією та країнами НАТО.
Z jednej strony poprzez rywalizację pomiędzy Wschodem
А з іншого боку, це найбільш жвава водойма у світі.
A z drugiej strony jest to jeden z najbardziej zatłoczonych akwenów morskich na świecie.
Щодня морем проходить кілька сот суден у різних напрямках. Ідучи до портів, ці кораблі проходять над різною підводною інфраструктурою.
Przez Morze Bałtyckie dziennie przechodzi kilkaset statków w różnych kierunkach, rodzaju infrastrukturą podwodną.
Експерт звернув увагу на економічні проблеми, що виникають останніми роками.
Ponad dziewięćdziesiąt procent ropy naftowej trafia do Polski poprzez naftoport w Gdańsku.
Понад дев'яносто відсотків нафти потрапляє до Польщі через нафтопорт у Гданську.
Ponad osiemdziesiąt procent gazu ziemnego sprowadzanego do Polski sprowadzane jest właśnie poprzez gazoport Baltic Pipe biegnący portem Morza Bałtyckiego czy terminal Świnoujście.
вісімдесят відсотків газу, який отримує Польща, надходить газогоном Baltic Pipe і через термінал у Свиноусті. За кілька років буде збудований також черговий термінал плавучий у Гданській затоці, і це ще більше підвищить імпортні спроможності через Балтійське море.
Za kilka lat zbudowany zostanie kolejny terminal F S R U, pływający terminal regasyfikacyjny w Zatoce Gdańskiej, co jeszcze bardziej zwiększy możliwości importu gazu przez właśnie Morze Bałtyckie.
Через кілька років понад більше ніж п'ята частина електроенергії у Польщі вироблятиметься також на морських вітрових електростанціях, розташованих за кілька десятків кілометрів від узбережжя. Розмови про анексію Канади Сполученими Штатами завершено, заявив посол США у Канаді Піт Хукстера в інтерв'ю канадському громадському мовнику Сі Бі Сі. Дональд Трамп більше про це не говорить, сказав дипломат. Невдовзі король Великої Британії, а формально голова держави Канади, зачитає у парламенті тронну промову, тим самим відкривши сесію нового парламенту. Зазвичай промову у парламенті зачитує генерал-губернатор, який представляє британського монарха у Канаді. Востаннє голова держави, тодішня королева Єлизавета Друга, виступила із відкриттям уряду у тисяча дев'ятсот сімдесят сьомому. Присутність короля, про яку просить прем'єр-міністр Марк Карні, інтерпретується як вираз підтримки Великої Британії Канаді, яку нинішній президент США протягом багатьох місяців називав п'ятдесят першим штатом. Рада міністрів Польщі схвалила проект програми захисту населення та цивільної оборони, яка дозволить перераховувати значні кошти місцевим органам влади та іншим суб'єктам на будівництво системи захисту населення. Ми ухвалили критерії, які повинні відповідати притулки, наголосив очільник Міністерства внутрішніх справ та адміністрацій Томаш Сімоняк.
Bardzo ważna sprawa, bo wiadomo, co jest, co może być schronem.
Дуже важливе питання розібратися, що може служити укриттям.
Najbliższy wtorek przewiduje Rada Ministrów przyjmie program ochrony ludności i to będzie bezpośrednie źródło finansowania tego projektu.
Ми ухвалили програму охорони населення, там є безпосереднє джерело фінансування. Чекаємо також на фідбек від локальної влади.
Będziemy oczekiwali na wnioski także z Łukowa, innych miejscowości województwa lubelskiego, które przez wojewodę na sprawy.
Будемо фінансувати ремонт укриттів, а також будівництво нових бомбосховищ.
Będziemy to dofinansowali.
Це оборонні завдання на роки, можна сказати, на десятки років.
Remonty schronów, które są, budowa nowych schronów, budowa miejsc ukrycia. Ogromne zadanie na lata, na dziesiątki lat.
Проект програми на двадцять п'ятий та наступний двадцять шостий роки зосереджений на шести напрямках. Це стосується, серед іншого, інвентаризації та збільшення ресурсів захисту населення та цивільної оборони, будівництво та модернізація укриттів, розвиток здатності реагувати на загрози, а також дії щодо забезпечення безперервності функціонування та постачання держави у кризових, а також у воєнних ситуаціях.
Провести ніч у суді – вчинок не для слабкодухих. У Польщі організовують ніч відкритих судів, симуляції судових процесів, інтерв'ю із суддями та екскурсії будівлями. Це лише частина із програми, яку готують для тих, хто виявив зацікавлення проектом. Уповноважена представниця міністра юстиції Олександра Худась каже, що такий захід відбувається уперше і не приховує, що натхненням для ідеї стала ніч музеїв.
Inspiracja jest Nocą Muzeów.
Ніч музеїв нас мотивувала, і ми розвели в це в часі на тиждень.
Postanowiliśmy zrobić to w innej dacie, dzień później, ponieważ dwudziestego trzeciego maja to jest Dzień Wymiaru Sprawiedliwości, a także widząc, że też Noc Muzeów jest bardzo popularna, mnóstwo instytucji bierze udział, to chcieliśmy jakoś te sądy, których jest mnóstwo w całej Polsce, jakoś wyjąć, mnóstwo w całej Polsce, jakoś wyjąć przed nawias i pokazać.
Сьогодні Міжнародний день правосуддя. Бачимо, що ніч музеїв дуже популярний захід, до нього залучені багато інституцій. Нам захотілося ту безліч судів, що є у Польщі, винести за дужки і показати людям. сімдесят установ відчинять свої двері для відвідувачів. Для прикладу, апеляційний суд у Варшаві запрошує до свого приміщення сьогодні із десятої до другої години. Юридичні консультанти надаватимуть безкоштовні консультації. Пентагон готує план передислокації приблизно чотирьох з половиною тисячі своїх солдатів із двадцяти восьми тисяч, які перебувають у Південній Кореї. Про це повідомила у четвер газета Wall Street Journal. Зміна має бути частиною перегляду політики щодо Північної Кореї. Як пише видання, Пентагон готує варіант, що передбачає передислокацію солдатів, серед інших на американський острів Гуам у Тихому океані, а також в інші місця в Індо-Тихоокеанському регіоні. Цю ідею готують для розгляду президентом у рамках неформального огляду політики Північної Кореї. Газета зазначає, що це лише один із варіантів, і Пентагон заявив, що жодних рішень іще не прийняли. У квітні військові командири Сполучених Штатів в Азії застерегли від скорочення сил у Кореї, заявивши у свідченнях перед Конгресом, що це послабить можливості Сполучених Штатів у потенційних конфліктах із Північною Кореєю, Китаєм чи Росією. Рада міністрів Польщі ухвалила проект програми захисту населення та цивільної оборони, яка дозволить перераховувати значні кошти місцевим органам влади та іншим суб'єктам на будівництво системи захисту населення. Ми ухвалили критерії, які повинні відповідати притулки, наголосив очільник Міністерства внутрішніх справ Томаш Сімоняк.
Bardzo ważna sprawa, bo wiadomo, co jest, co może być schronem.
Дуже важливе питання розібратися, що може служити укриттям.
Najbliższy wtorek przewiduje Rada Ministrów przyjmie program ochrony ludności i to będzie bezpośrednie źródło finansowania tego projektu.
Найближчого вівторка ухвалено програму охорони населення. Там передбачено джерело фінансування.
Będziemy oczekiwali na wnioski także z Łukowa, z innych miejscowości województwa lubelskiego, które te swoje drobne sprawią.
Ми чекаємо також на відповідь від місцевої влади і будемо фінансувати ремонт і будівництво нових укриттів.
Będziemy to dofinansowali.
Це оборонні завдання для держави на десятки років.
Remonty S O P, które są, budowa nowych schronów, budowa Na lata, na dziesiątki lat.
Проект програми зосереджений на шести напрямках. Йдеться про два наступних роки. І це стосується серед іншого інвентаризації та збільшення ресурсів захисту населення, будівництва і модернізація укриттів, розвиток здатності реагувати на загрози, а також дії щодо забезпечення безперервності функціонування державних установ. Понад вісімдесят відсотків із сімнадцяти тисяч опитаних жінок у Польщі зазначають, що міф про ідеальну польську матір створює великий соціальний тиск. Одна з ініціаторок кампанії «Польська мати виходить із дому» Агата Буц-Міхаляк зазначає, що цей тиск викликає у жінок бажання поєднувати багато ролей – професійну та сімейну, і таким чином призводить до вигорання та втоми. В ефірі польського радіо вона звернулася із проханням дати жінкам перерву від їхніх щоденних обов'язків, зокрема у День матері, який припадає на найближчий понеділок.
Zachęcamy w ramach naszej akcji właśnie, żeby dać matkom wolne od obowiązków domowych.
Ми заохочуємо своєю акцією дати матерям вихідний. Більшість жінок мріє про те, щоб просто відпочити, просто відіспатися.
Większość kobiet marzy o tym, żeby po prostu odpocząć, żeby się wyspać.
Ідеальним подарунком на День матері буде відпочинок. Такий подарунок не коштує нічого.
I jako idealny prezent na Dzień Matki chciałyby odpoczynek.
Не треба купувати квітів чи солодощів, просто дозвольте мамам у День матері відпочити.
I to jest prezent, który nic nie kosztuje. Nie musimy płacić za kwiaty, nie musimy kupować, ale w poniedziałek, w Dzień Matki, mamom na to, żeby po prostu sobie odpoczęły.
За словами ініціаторів, кампанія – це символічний протест проти системи, яка вимагає від жінок всього, але рідко пропонує підтримку. Польща скерує двадцять шість мільярдів злотих із плану відбудови до Фонду безпеки та оборони. Заступник міністра регіональної політики Ян Шишко оголосив, що Європейська комісія погодилась фінансувати проекти, пов'язані з оборонною інфраструктурою та кібербезпекою, саме із національного плану реконструкції. Кошти мають бути виділені на чотири основні напрями – будівництво інфраструктури цивільного захисту, розвиток оборонної промисловості, модернізація інфраструктури подвійного використання, включаючи дороги та аеропорти, і інвестиції у кібербезпеку. Кошти для національного плану відбудови надходять із Фонду відновлення та стійкості Є С, загальний бюджет якого становить сімсот п'ятдесят мільярдів євро. Польща є одним із найбільших отримувачів цих коштів. Загалом отримає майже шістдесят мільярдів євро, із яких половина – це безповоротні гранти. Блокування членства України в НАТО не відповідає інтересам Польщі, так вважає політолог професор Анджей Зибала. Таким чином, в ефірі польського радіо він відреагував на учорашню заяву Кароля Навроцького про те, що той не погодиться на приєднання України до Північно-Атлантичного альянсу.
To jest Być może ten problem, że jakby umysłowo, intelektualnie niektórzy nie, nie ogarniają złożoności rzeczywistości, kierują się różnymi odczuciami, a nie potrafią spojrzeć na długoterminowy interes Polski.
Проблема може бути у тому, що дехто розумово та інтелектуально не оцінює адекватно реальності, керуючись миттєвими рефлексами, також не спроможні поглянути на далеку перспективу безпеки Польщі.
No ale to też jest cynizm.
Але це також і цинізм.
No, politycy prawicy w szczególności mają tę tendencję do populizmu.
Праві політики, в принципі, характеризуються популізмом. Найбільше від цього страждає наша державність і наша безпека.
To jest bardzo cyniczne. Jak traci na tym w sumie nasza państwowość, nasze bezpieczeństwo.
Сьогодні відбудуться телевізійні дебати між кандидатом від громадянської коаліції та кандидатом від ПІС. Другий тур виборів призначили на перше червня. Китай захищатиме інтереси своїх студентів та науковців, оголосило Міністерство закордонних справ у відповідь на рішення про виключення іноземних студентів, зокрема китайців, із Гарварду. Адміністрація Трампа відкликала акредитацію престижного університету, що дозволяло набирати іноземних студентів. Рішення пояснили поширенням антисемітизму в закладі, а також із нібито зв'язками Гарварду із Комуністичною партією Китаю. За даними ем зе ес Китаю, рішення американської влади вплине на імідж та довіру до Сполучених Штатів. За приблизними оцінками, майже третина іноземних студентів Гарварду – це китайці. І вони, які навчаються в Гарварді, змушені змінити університет і через позбавлення акредитації кажуть, що це рішення було для них шоком. Тільки минулого року у американських університетах навчалося понад двісті сімдесят тисяч громадян Китайської республіки. Суперечки щодо зв'язків Гарварду із Китаєм зростають уже багато років. Уряд Польщі оголошує про зниження податку на видобуток міді. Його зменшуватимуть поступово протягом десяти років, а витрати компаній з видобутку міді скоротяться на десять мільярдів злотих. Нові правила можуть набути чинності уже наступного року. Профспілкові діячі ставляться до анонсу від влади з обережністю. Член наглядової ради корпорації «Польська мідь» Юзеф Чечерський сказав, що подібні обіцянки уже лунали.
Ja już tyle razy słyszałem, że zostanie wprowadzone, nawet dawane, już mają gotowe, a potem się okazywało, że to jest pisanie palcem na wodzie.
Я вже стільки чув про такі плани, навіть бачив, як політики тримали у руках законопроекти, а потім виявлялося усе вилами по воді написано, поки не побачу, не повірю.
Dopóki nie zobaczę, nie uwierzę. Dopóki nie zobaczę, nie uwierzę.
Фахівці галузі запевняють, що необхідно переробити увесь закон таким чином, аби виробництво міді було конкурентноспроможним. Рішення, про які мріють профспілкові діячі, це ті, що замінять формулу розрахунку податків та врахують усі інвестиційні витрати.
Пе Ка Пе «Інтерсіті» отримали другий транш фінансування із плану відбудови. Це сто сорок сім мільйонів злотих. Наразі перевізник отримав понад один мільярд із понад двох, які запланували до дві тисячі двадцять шостого. Речник компанії Мацій Дудкевич заявив, що ці гроші дозволять придбати, серед іншого, нові локомотиви.
Dzięki środkom z K P O w P K P Intercity mogliśmy sfinansować zakup pięćdziesięciu sześciu lokomotyw Griffin, które mogą się rozpędzać do prędkości stu sześćdziesięciu kilometrów na godzinę.
Пе Ка Пе «Інтерсіті» профінансує придбання п'ятдесяти шести локомотивів «Гріфін». Вони здатні розвивати швидкість сто шістдесят кілометрів на годину. Нові транспортні засоби дозволять швидше та безпечніше подорожувати Польщею, а також забезпечать пунктуальність поїздок.
Te nowe pojazdy pozwalają przede wszystkim szybciej podróżować po Polsce i też są gwarancją tego, żeby przejazdy są nowe i są prawie bezawaryjne.
Фінансування також покриє витрати на модернізацію майже двохсот п'ятдесяти вагонів.
W tej puli wagonów znajduje się również pięćdziesiąt specjalnych wagonów combo.
Серед них будуть спеціальні транспортні вагони «Комбо».
To są takie specjalne wagony, które są dostosowane do potrzeb różnych grup pasażerów, na przykład dla osób z niepełnosprawnościami, rodzin z dziećmi, też osób starszych czy rowerzystów.
Вони адаптовані до потреб різних груп пасажирів, людей з інвалідністю, сімей з дітьми, людей похилого віку, а також велосипедистів. Вагони та локомотиви будуть призначені для обслуговування маршрутів практично по всій Польщі.
Wagony i lokomotywy są przeznaczone do obsługi, do obsługi tras praktycznie w całej Polsce.
Зараз залізничні фонди, із яких фінансується розвиток залізничної інфраструктури, оцінюють у близько два мільярди. Водночас автомобільний фонд у Польщі становить двадцять три мільярди. Поза тим, залізничний фонд на сто відсотків складається із коштів Євросоюзу.
Президент США Дональд Трамп написав у своїй соцмережі, що питання обміну полоненими між Росією та Україною вирішене. Він також зацікавився, чи це може призвести до чогось великого. Цитую. «Щойно між Росією та Україною було завершено великий обмін полоненими. Він набуде чинності найближчим часом. Вітаємо обидві сторони з цими переговорами. Це може призвести до чогось великого», написав Дональд Трамп, закінчивши це повідомлення трьома знаками питання. Джерело агенції Сі Ен Ен повідомило також, що обмін розпочався й триватиме з огляду на велику кількість полонених кілька днів. Італійські ЗМІ попереджають, що перспектива мирних переговорів між Росією та Україною у Ватикані зменшується. Вони звинувачують у цьому Росію. Петр Ковальчик повідомив.
Wczoraj wieczorem premier Giorgia Meloni, która koordynuje współpracę Unii Europejskiej, Stanów Zjednoczonych i Wielkiej Brytanii w sprawie rozmów pokojowych między Rosją a Ukrainą, ujawniła, że rozmawiała z amerykańskim prezydentem.
Увечері двадцять другого травня прем'єр-міністерка Джорджа Мелоні, яка координує співпрацю між Європейським Союзом, Сполученими Штатами та Великою Британією щодо мирних переговорів між Росією та Україною, повідомила, що розмовляла з американським президентом.
Dała do zrozumienia, że ewentualne rozmowy między Rosją a Ukrainą na najwyższym szczeblu w Watykanie poprzedzi spotkanie przygotowawcze.
Вона чітко дала зрозуміти, що будь-яким можливим переговорам між Росією та Україною на найвищому рівні у Ватикані передуватиме підготовча зустріч.
Włoskie media sugerują, że dojdzie do niego w Stambule albo w Genewie.
Італійські ЗМІ припускають, що вони відбудуться у Стамбулі або Женеві.
Giorgia Meloni podkreśliła, że Rosja jak dotąd nie wyraziła woli pokoju.
Джорджа Мелоні наголосила, що Росія ще не висловила своєї волі до миру.
Włoska prasa, w tym dziennik La Repubblica, wskazuje, że z jednej strony Moskwa gra na czas, a z drugiej przywódcy zachodni godzą się na to, bo uważają, że doprowadzenie do rozmów w Watykanie jest ich ostatnim mocnym atutem, jest ich ostatnim mocnym atutem i jedyną realną mocnym atutem.
Італійська преса, зокрема щоденна газета «Ла Републіка», вказує, що з одного боку Москва тягне час, а з іншого боку західні лідери погоджуються на це, оскільки вважають, що проведення переговорів у Ватикані – їхній останній опорний пункт і єдиний шанс на мир.
I jedyną realną szansą na pokój. Piotr Kowalczuk, Polskie Radio, Rzym.
Нагадуємо, що військові експерти зазначають, що Росія замість підготовки до припинення вогню організовує подальші штурми на передовій, удари безпілотників по українських містах. Експерти додають, що їхні висновки свідчать про те, що Москва не зацікавлена у швидкому завершенні війни та готує новий наступ. Дональд Трамп погрожує ескалацією торговельної війни з Європою. Президент США оголосив, що незабаром запровадить п'ятдесятивідсоткові тарифи на товари, імпортовані з Європейського Союзу. Дональд Трамп написав у соціальних мережах, що Європейський Союз був створений насамперед для отримання вигоди від торгівлі зі Сполученими Штатами і що налагодити з ним відносини дуже складно. Цитую, їхні величезні торговельні бар'єри, податки на додану вартість, абсурдні корпоративні штрафи, немонетарні торговельні бар'єри, маніпуляції з валютою, несправедливі та необґрунтовані позови проти американських компаній та інших призвели до дефіциту торговельного балансу зі Сполученими Штатами понад двісті п'ятдесят мільярдів доларів на рік, що є абсолютно неприйнятною кількістю, написав президент США, додавши, що торговельні переговори між Вашингтоном і Брюсселем ні до чого не ведуть. Цитую, тому я рекомендую запровадити п'ятдесятивідсоткові мита на Європейський Союз, які набудуть чинності першого червня дві тисячі двадцять п'ятого року, написав Дональд Трамп.